Видання Foreign Policy, яке каже, що вторгнення України в Росію може швидше завершити війну. Тож давайте дізнаємось, про що саме пишуть. Однією з цілей несподіваного прориву може бути отримання Києвом важелів впливу на переговори. За 4 дні російсько-українська війна різко змінилася, пишуть у виданні. Вхід українських військ у Курську область швидко перетворилися на найбільше територіальне надбання з часів успішного українського контрнаступу в Харкові та Херсоні восени 22-го року.
Операція демонструє здатність України досягати несподіванки і використовувати раптові прориви, те, в чому Росія постійно зазнавала невдач від початку свого вторгнення. Це також перший випадок, коли Росія зазнала вторгнення іноземних військ після Другої світової війни, показуючи росіянам чітко, що кривава війна, яку вони розв'язали проти свого сусіда, повернулася додому. Західні прихильники України, схоже, погоджуються, а Білий дім і штаб-квартира Європейського Союзу оприлюднили заяви, що рішення про операцію має приймати Україна. Раніше у Вашингтоні, Берліні та серед ЗМІ точилися дебати щодо передбачуваних Кремлем червоних ліній, які мали б розпочати Третю світову війну та ядерний Армагеддон. Причому однією з ліній було перенесення війни на Росію за допомогою західної зброї. Останнє тепер сталося. Віра в неконтрольовану ескалацію змусила адміністрацію Байдена та деяких її партнерів суворо обмежити як види зброї, що постачається в Україну, так і її дозволений радіус дії. Наприклад, Україні заборонено використовувати західні ракети для ураження військових об'єктів на російському боці кордону. Частково ефект і мета Курської операції може полягати в тому, щоб ще раз продемонструвати хибність аргументу червоної лінії.
Поки наступ розгортається, а Київ зберігає мовчання, ще занадто рано говорити, яких стратегічних цілей сподівається досягти Україна, зазначає видання. Одне з припущень, яке набуло широкого поширення, полягає в тому, що це може призвести до швидкого закінчення війни. Операція дає зрозуміти російському президенту, так би мовити, президенту Путіну, що Україна зберігає значний потенціал для заподіяння болю Росії. Якщо українські війська зможуть утримати і зберегти контроль над російською територією, а вони, судячи з усього, закріплюються, підвозячи дедалі більше техніки, зводячи нові оборонні рубежі, це може посилити вплив України на будь-які можливі переговори про припинення протистояння.
Київ ніби сигналізує, що важіль впливу на переговори є однією з цілей наступу. Неназваний радник президента України Володимира Зеленського сказав Washington Post: «Це дасть їм необхідні важелі для переговорів з Росією. Ось у чому справа». Це узгоджується з останніми натяками Зеленського на те, що Київ готовий до переговорів. В інтерв'ю BBC News у липні він сказав: «Ми не повинні відвоювати всі території військовими засобами. Я думаю, що цього також можна досягти за допомогою дипломатії. Окуповану Росію можна було б обміняти на окуповану Україну, як запропонував колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт на X. Чи було б ідеєю, щоб обидві держави відступили в межах своїх відповідних визнаних кордонів?
У виданні пишуть, якщо Київ, схоже, готує ґрунт для потенціальних переговорів, прагнучи зміцнити свою позицію і публічно заявляючи про готовність, це також є реакцією на кілька чинників, і видання наводить декілька з них. Один з них – це зростаюча втома від війни серед українського населення. Хоча більшість громадян виступає за продовження боротьби доти, доки не будуть звільнені всі території, зайняті Росією з 2014 року, зростає кількість тих, хто каже, що Україна могла б обміняти частину цих територій на мир, пишуть у виданні. По-друге, дедалі більше критики, особливо в Західній Європі та на глобальному півдні, викликає те, що Україна неодноразово виключала переговори з Москвою.
Нарешті, стратегічна позиція України є ризикованою, навіть якщо вона стримає Росію та підтримуватиме потік західної зброї. Не можна виключати перемоги Дональда Трампа на листопадових президентських виборах у Сполучених Штатах Америки та раптового припинення допомоги Сполучених Штатів. І навіть адміністрація Гарріс може мати проблеми зі складанням майбутніх пакетів підтримки, якщо республіканці збережуть більшість у Палаті представників Сполучених Штатів Америки. Можливо, Зеленський вирішив зіграти, щоб змінити та прискорити динаміку війни, включаючи збільшення важелів впливу, якщо переговори завершаться раніше, ніж очікувалося. Без особливих важелів впливу Київ змушений був звертатися до моральних, нормативних і правових аргументів, коли спілкувався зі своїми іноземними партнерами про будь-який мир, окрім повного звільнення. У минулому це призвело до дуже спотворених переговорів. Під час переговорів, які призвели до підписання Мінських угод 1 і 2 у 2014 і 2015 роках, Україна мала настільки слабку руку, що їй довелося погодитися на неможливі умови. Вона могла повернути контрольований Росією Донбас, лише якщо дозволила б ставленикам Москви стати частиною української держави через місцеві вибори, зманіпульовані Кремлем, що дало би Москві постійне право вето на політику Києва. Раніше окупований і анексований Крим навіть не був включений в обговорення.
Відтоді Росія пропонує Україні назавжди поступитися, крім Криму, ще Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями, включно з значними частинами, які Росія ніколи і не займала. Україні не лише бракувало важелів впливу на переговорах, але й Росія також успішно просувала серед аудиторії по всьому світу свій підхід «земля в обмін на мир» для припинення цього раунду війни, пишуть у виданні. Київ не лише змінив військовий наратив на місцях, але, можливо, також намагається змінити наратив переговорів від угоди «земля за мир» до угоди «земля за землю». Це ставить Путіна в безвихідь. Втрата контролю над частиною Росії є величезною незручністю для Кремля.
У певному сенсі нова українська стратегія може дати можливість голубам у російському керівництві, за умови, що вони існують і мають якийсь вплив на Путіна, стверджувати, що анексії мають бути скасовані, щоб відновити територіальну цілісність Росії. Допоки Україна зможе утримувати захоплені Росією території, на Путіна чинитиметься сильний тиск з метою повернення їх під контроль Москви. Однак усе це не змінює найголовнішої проблеми, пов'язаної з результатом переговорів, той факт, що Росія проігнорувала майже кожну угоду, яку вона підписала з Україною. Але для українців та їхніх західних прихильників, які сподіваються на закінчення війни, незабаром можуть з'явитися деякі інтригуючі можливості.